Привіт, мої любі! Я дуже рада вас усіх бачити. Давайте ж згадаємо нашу віталочку. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо повернулись, одне одному всміхнулись. Молодці, малята! Малята, я запрошую вас відправитись зі мною у подорож до чарівної країни геометричних фігур. Чи готові ви? Тоді вирушаймо! Малята, спробуйте відгадати мої загадки та дізнатися, хто ж нас із вами зустріне у цій чарівній країні. Послухайте, маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Малята, що ж це за фігура? Вірно, трикутник. Слухайте другу загадку. Є чотири сторони однієї довжини. Кожен, хто як ми, наш брат, а ім'я наше квадрат. Правильно, молодці, малята. Слухайте третю. Це фігура непроста, без початку і без кінця. Жодного кута немає, та усяк його впізнає. Що це, малята? Правильно, коло. Молодці, малята. Малята, наші герої запрошують нас виконати цікаві геометричні завдання. Чи готові ви? Починаємо. Вгадай фігуру. Малята, перед собою ми бачимо різні предмети. Давайте назвемо їх. Годинник, так, тарілка, колесо, монета та печиво. Вірно. Малята, чи здогадалися ви, яку вони мають форму? Вірно, усі вони мають форму. Давайте ж порахуємо, скільки предметів у нас зображено. 1, 2, 3, 4, 5 предметів. Молодці! Діти, які ви предмети бачите зараз? Прапорець, сир, шматочок піци та ялинку. Малята, яку форму мають ці предмети?
Вірно, форму трикутника. Давайте ж порахуємо, скільки усього предметів трикутної форми зображено. 1, 2, 3, 4 предмети. Молодці, малята! Ну, подивіться на ці предмети. Що тут зображено? Подушка, картина, шашки та вікно. Малята, ви вже здогадалися, що усі ці предмети мають форму квадрат. Молодці!
Давайте порахуємо, скільки ж предметів ми бачимо квадратної форми. 1, 2, 3, 4.
Молодці, малята! Скажіть, чи знали ви, що звичайними кольоровими олівцями можна не лише малювати, ще з ними можна весело гратися, викладаючи різноманітні фігури за схемами? Давайте ми із вами спробуємо це зробити.
Давайте спочатку спробуємо викласти квадрат. Кінець стрілочки – це в нас гостра сторона олівця. Молодці, у вас гарно вийшло. А тепер спробуємо скласти трикутник. Молодці, діти! А тепер спробуємо скласти ромб.
Малята, ви великі молодці! Певно, наші пальчики вже втомилися. Давайте зробимо для них пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду пальці рахувати. Їх згинаю, розгинаю, міцно в кулачки стискаю, дуже довго так тримаю. Всім долоньки подарую, знову пальчики рахую. Молодці, малята! Зараз я пропоную вам помалювати незвичайним способом, а саме по клітинках. Таке малювання називається графічним диктантом. Малювати по клітинках дуже захоплююче і корисне заняття для дітей. Тож давайте ми із вами спробуємо сьогодні намалювати геометричну фігуру квадрат.
Для цього нам знадобиться аркуш у клітинку та два олівці різного кольору. Візьміть спочатку один олівець будь-якого кольору за бажанням. З верхнього лівого кута аркуша ми відраховуємо 5 клітинок вниз і 6 клітинок вправо. І ставимо крапочку, з якої ми будемо починати. Від неї ми маємо провести лінію на 4 клітиночки. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. І у кінці лінії ми з вами ставимо таку ж саму крапочку. І вже від цієї крапочки ми маємо намалювати 4 клітинки праворуч. 1, 2, 3, 4. Також ставимо крапочку. І від цієї ми будемо прямувати вверх на 4 клітинки. А від цієї крапочки ми будемо малювати ліворуч 4 клітинки. Ось такий чудовий квадрат у нас вийшов. Його можна розфарбувати, щоб він був яскравішим. Тепер візьміть другий олівець і відступіть від верхнього правого кута нашого квадрата на 6 клітинок праворуч. І також ставимо таку крапочку. І від неї ми вже будемо малювати 6 клітинок вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ставимо крапочку. Тепер йдемо на 6 клітинок праворуч. Ставимо крапочку. Від неї ми підіймаємось вгору на 6 клітиночок також. Від цієї крапочки ми малюємо ліворуч 6 клітинок. Ось такий чудовий квадрат у нас вийшов. Можете його розфарбувати.
Малята, ми із вами намалювали два квадрати. Один маленький, а другий великий. Давайте ж порахуємо, скільки кутів у нашого квадрата. 1, 2, 3, 4. А у великого 1, 2, 3, 4. Молодці, малята. А давайте порахуємо, скільки ж сторін у маленького квадрата. 1, 2, 3, 4. А скільки ж у великого? 1, 2, 3, також 4.
Малята, ви великі молодці! Мені дуже сподобалось сьогодні із вами займатися. Сподіваюсь, вам також. До нових зустрічей!